Як думаєте, ви правильно миєте голову?
Чесно признатись, не знаю.
А якщо вам запропоную підібрати інший догляд прямо зараз?
Я тут недалеко живу, тому можемо це зробити.
Мене звати Софія Попович, як можу до вас звертатися?
Мене звати Віка.
Так розумію, в квартирі живете.
В квартирі в тому будинку.
Давно тут живете?
Вже три роки, бо з початком війни переїхала сюди вчитись, того тут живу.
А домашні тварини? Є.
Є, зараз познайомлю вас з маленьким хвостатим песиком.
Привіт! Своїх приймаєте? Я знаю, що такі маленькі собаки бувають злюки. Чим ви займаєтесь?
Я викладаю англійську, також з подружкою організовуємо івент, і я знімаю контент для бізнес-клубу. Тут я проводжу більшість часу, в принципі, не робочого часу. Всюди розкидані іграшки, бо у мене є один маленький газда.
Вона повний ріст.
Це наша кухня і, в принципі, моя робоча зона, коли я викладаю, бо я працюю онлайн. Того у нас тут трошки.
Хто чемпіон? Що за медалі?
Мій хлопець, він займається спортом, займається ем ем а, того ці медалі, пояси і подяки – це все його.
А.
І місце, в якому я не люблю мити голову, <laughs> це ванна. Я мию голову цими двома шампунями.
Ага.
Не знаю, чи вони хороші, чи вони погані, бо насправді
Для сухої шкіри і травмованого волосся все зрозуміло, а це воно що?
це те саме, але шампунь.
Кератиновий. Коли мила голову?
Три дні назад. Я б ще вчора її помила.
А свербіж, дискомфорт є якийсь?
Ні.
Я б запропонувала вам зробити пілінг насправді, тому що шкіра жирніє швидко. Зараз вже дуже жирна і, відповідно, лупа – це досить таки погано, що вона є. Треба очищати шкіру дуже посічно.
Та-та, я знаю, я якраз записана для того, щоб їх підстригти.
Постриг. Але стрижки, чесно, не вирішать проблему з посічним кінцям.
Я ніяк не могла дійти.
Дуже травмоване. Дуже травмоване, дуже посічне. Ви якось вирівнюєте?
Ні-а.
Робимо пілінг, а після цього вже будемо приступати до миття.
Добре.
Наноситься точково на шкіру голови, зараз промасажуєте. Розкажіть, що за бізнес-клуб?
Клуб об'єднує підприємців, там проходять різні івенти, як навчальні, так і сімейні, просто зустрічі для відпочинку і так далі.
Угу.
Клуб функціонує тільки три чи чотири місяці і вже є більше десяти учасників.
Загалом Франківськ в порівнянні з Донецькою областю.
Гарно, спокійно, наразі просто безпечно.
Хочете залишатись тут чи будете виїжджати?
Е, чесно сказати, на майбутнє не планую, бо мені здається, це місце прям маленьке.
Угу. Скучно у Франківську, так?
Ну, таке трошки буває.
А загалом, от як помічали якусь різницю між людьми, припустимо, схід-захід?
Люди дуже сковані. У нас немає такого, що хтось говорить про когось, особливо якщо від'їхати в якесь село, то це взагалі, це прям тема любого села, що вони дуже думають, що відбувається у інших. У нас такого нема. У нас люди більш розкриті і більш вільні, мені здається, бо всім все одно, хто що про них подумає.
Будемо зараз очищати шкіру шампунем «Баланс», спеціально розроблений для жирного типу шкіри, оскільки все ж таки жирний тип шкіри, але а не нормальний, тому, відповідно, він ретельно очищає, впливає на себорегуляцію, заспокоюватиме роботу сальних залоз, і його слід чарувати шампунем проти лупи, поки не зникне проблема, бо є запальний процес на шкірі. Можна ще трохи додати води, тоді, типу, промивати, кажу, легше, тому що вода стікає і так не досить зручно. Наступний етап – маска, даємо зволожуючу для волосся, оскільки, ну, можна трошки більше.
Яка кількість?
Волосся не є надто густе, на шкіру не наносимо, плюс-мінус від вуха і нижче. І розгладжуємо руками, розплутуючи його. Бо зараз ми наносимо на шкіру голови спрей проти лупи, це закріпить ефект після пілінгу і трохи зніматиме запальний процес. Голова не свербить, лупа виліковується дуже швидко, ще й при тому не так жирніє голова.
Скільки разів на тиждень треба мити голову з моїм типом шкіри?
Хоча б через день. Щоденне миття – це непогано. Це просто діло звички насправді. Я можу мити голову два рази на день.
Два рази на день?
Якщо я спітніє, все. Ну, типу, ти помив, ти себе почуваєш прекрасно. Тепер промасажовуємо шкіру і будемо наносити решту засобів на довжину. Мус Color Sublime пом'якшує, потовщує, зволожує волосся. Загалом він призначений для фарбованого волосся, але ми не працюємо по стандартних протоколах. Тобто є в волосі такий комплекс вісімнадцять мега, який тут просто злітає на максималках, бо кінці посічні дуже.
Йой, як класно виглядає.
Не страшно. Наносимо на довжину. Від кореня відступили буквально сантиметрів десять. Його буде здаватися багато, але насправді не жирнить абсолютно волосся. Покриватиме кожну волосину, на літо захищає від вигорання. Круто, що не обтяжує. Зараз на кінці наносимо олію проти завивання. Які тактильні відчуття от подобаються засоби?
Так.
Давайте висушуємо з теплим повітрям, зверху вниз, кореня до кінчика. Бачимо загалом неозброєним оком, що лупи вже такої немає. Ідеально чиста шкіра. Зони, де була лупа, кажу, почервоніння лишається на шкірі, проте ороговілі лушечки ми всі прибрали. Але в загальному то, звичайно, непогано.
Ні, дуже гарно волосся виглядає. Ще мої кінчики, так?
Кінчики треба обрізати. Не могли залишити вас без подарунка, тому це від ес пі Brand Store для вас презент.
Велике вам дякую. Тепер моє волосся буде краще.
Я думаю, те, що треба, тому що ми такого в вашому асортименті не бачили. Це маска-кондиціонер два в одному. Вона для пошкодженого волосся, тому ваші кінці будуть відчувати себе значно краще. Це про...
Дякую вам.
А замовити продукцію можна, написавши нам в Директ. В шапці профілю є посилання.